Вони віддали найдорожче – життя заради свободи, гідності і майбутнього нашої держави.
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять наших побратимів, які віддали своє життя за те, щоб ми проживали в вільній незалежній країні, за те, щоб ми мирно могли існувати і виконувати ту роботу, яку ми робимо з вами на даний момент.
Герої, які полягли на фронті, були різними – юними і зрілими, військовими і добровольцями. Старший солдат Сергій Попович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, старший механік-водій третього відділення третього взводу оперативного призначення Національної гвардії України. Загинув дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мій син завжди був веселий і завжди був вдячний батькам своїм, дружині, яку любив, дітей. Він не зміг, він не зміг не піти, він не зміг від тіля не уйти. Його сказала все життя, що він пішов і помер за нас. Він сказав: мамо, хто як не я, а хто вас буде захищати? А хто як не я? Як не ми, хто?
Артем Братко, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, призваний на військову службу у дві тисячі двадцять другому. Старший солдат, старший кулеметник першого відділення першого взводу першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Загинув одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого я зустріла у військовому шпиталі міста Полтава. О п'ятій ранку першому, кому я зателефонувала, це був Тьома, мій старший син. Він не зрозумів, що відбувається, тому що в засобах масової інформації була відсутня будь на ту годину ще якась інформація. Він посміхнувся і сказав: «Мам, чим вас там колять, лягай спать, яка війна, ти про що?» Але пів шостої, о пів на шосту ранку він сам перетелефонував і запитав: «Мамуль, що мені робить?» Синочок, як військовий я говорю так, але як мама я благаю ні. А він каже: «Мамуль, я вже з вещами зібрався у військкомат». Але, але перемогу, на жаль, він так і не дочекається. Моя дитина загинула так, як і решта наших героїв, за кожного з нас, за нашу незалежність, за нашу волю, за наше майбутнє наших діточок, онучків. До речі, в нього За місяць до гибелі народився синочок, якого він так і не побачив.
Їхній подвиг – це заповіт – ніколи не здаватися, стояти за правду, боротися за Україну до кінця. Щирі співчуття рідним загиблих героїв.
Також хочу повідомити родинам загиблих наших героїв, що ви завжди можете звернутися до Кременчуцької районної військової адміністрації безпосередньо до керівництва ер ве а, також до управління соціального захисту, де вам буде повідомлено про всі пільги, на які ви можете сподіватися, ви їх отримаєте. В тому числі можете звертатися до ер те це ка та ес пе, де вам також нададуть відповідну допомогу.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.